Це перші кадри, як врятованого Мурчика дістають із зруйнованої квартири. Чотири доби без їжі та води він провів у зруйнованому житлі, коли поруч все горіло. Олександр разом з рятувальниками змогли знайти кота з другої спроби.
Він за кроваттю був. Він там, там ніколи не хов- не ховався. Він завжди там у нього був за диваном, да. Ну, тут справа.
То ми думали, що він за диваном.
Ми ж тому й думали, що він за диваном може бути. В самому кутку стояв, там і в самому ку- кутку був.
Саме дальній. І там у нас батарея тонка внизу була, і ми так поняли, що він там був, як на батарейці, може, лапки охлаждав. Це було, знаєте, як ковток свіжого повітря, як якесь повернення до життя, бо ми гадали просто, ми сенс як наче втратили, бо ми гадали, втратили всіх.
Ну, ложить, давай. Бо може жарко дійсно бути.
Мурчика, як знайшли, одразу повезли до ветеринара. У нього, розповідають господарі, обпечені лапи, зневоднення та висока температура.
Ну такой он. Як страшно тебе.
Все.
Кіт у родині з'явився чотири роки тому. З того часу товаришував іще з трьома домашніми улюбленцями – мопсами Кексиком та Анечкою та кішкою Монікою. На згадку про інших у родини залишились тільки їхні речі.
Оце те, що висіло на балконі мого брата, це в понеділок вранці, коли я їх вигулювала, був дощ. І я повісила на крючку на балконі, щоб шлейка просохла. Оце, оце щось наші тваринки, наші дітки маленькі, пухнасті. Це, це було саме головне, чого ми там стояли зранку і до вечора. Нам, ну, взагалі, в плані речей ніякої важливої цінності, ну, взагалі не мало. Нам, ну, ці життя, це було саме головніше.
Мурчик – улюбленець мами. Першої ночі вдома для нього поступились диваном, розповідає Марина.
Мужу постелили на полу. Ну, он сам так понял, что ему там придется спать. И тут я просыпаюсь, а он уже спит со мной рядом, вот так вот. Я боялась его придавить и, и гладила его, гладила и пошла спать на пол. Ці емоції неможливо передати. Не, не, неможливо. Ну, от. Те ж саме відчувають, коли знаходять людину.
Вся родина в момент удару російських шахедів третього липня була не вдома. Надія того дня мала вихідний, але за збігом обставин її викликали на роботу.
Взагалі думали, якийсь план побігу. Знаєте,
Після вибуху всі стіни у її кімнаті впали. Частину речей рятувальники змогли дістати і передати родині. За словами дівчини, їм допомогли небайдужі люди.
багато питають, як, що.
Співчувають.
Співчувань дуже багато.
Нині під'їзд визнано аварійним, його закрили і більше нікого не пускають. Його мають демонтувати.
Моя кімната, як там мені сказали, там просто труха. Там взагалі, ну, чесно, ще є якась надія на те, що коли почнуть їх ті завали розбирати в моїй кімнаті, ну, можливо, можливо, хтось знайдеться, ну, хоча б тіла, щоб можна було їх поховати і, і вже просто знати.
А поки ж, говорять господарі, очікуватимуть розбору завалів та мають підлікувати Мурчика.
Він молодий, він, ну, він молодець, я вірю, що він поправиться і буде нас ще радувати кожного дня.
Катерина Гладенко, Сергій Коваль, Суспільне новини Суми.